Небесне військо поповнив ще один герой. На жаль, війна забирає найкращих. Лучанин Юрій Петровський не лишився осторонь, коли ворог нахабно увірвався до його країни. Спочатку АТО, згодом підписав контракт з Зе Се У. Працював з авіацією. На жаль, на аеродромі Миколаївщини його життя трагічно обірвалось.
Золоті руки та прекрасна душа. Таким назавжди в пам'яті залишиться Юрій Петровський для рідних, знайомих та колег. У кафедральному соборі Святої Трійці знову проливаються материнські сльози. Життя сорокашестирічного лучанина трагічно обірвалось на Миколаївщині чотири дні тому. Під час прощання священник закликав цінувати та пам'ятати подвиг усіх загиблих захисників, які віддають за нас найдорожче – свої життя.
Перші часи таких поховань наша площа соборна не вміщала людей. А вже ми звикли байдужіти до чиєгось горя. Ми навіть не розуміємо, і навіть ті народи Європи не розуміють, що робиться, що коїться тут в Україні. За що полягають, віддають життя наші чоловіки і жінки, гинуть діти. Не усвідомлюють, яке лихо прийшло у цей світ. Сьогодні ми низько схиляємо голову перед Юрієм. Поступив дійсно як справжній чоловік, громадянин, знаючи, що за ним хтось є. Якщо не він, то хто? Оце гасло наших справжніх військових чоловіків.
До лав Збройних сил України Юрій Петровський вступив ще на початку російської агресії. В Зе Се У служив техніком обслуговування радіоелектронного обладнання інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї. Вдома люблячий син, батько, брат.
Ну, дитя було золоте, як він маму любив, сім'ю, родину любив. Він сказав: мамочко, не жалій собі грошей, купляй, що хочеш. Ну, я ходила в гості до них, вони, ну, просто ми дружили з мамою, і зараз так само. От недавно говорили, що його послали з нашого аеродрому туди, на Миколаївщину, і треба за пару днів і, і згорів там.
Навколішки провели в останню дорогу Юрія Петровського і абсолютно незнайомі люди, за чий мирний сон пішов воювати чоловік.
Це наш обов'язок. Єдине те, що ми можемо їм дати, це прийти на похорон.
В пам'яті колег, побратимів Юрій назавжди залишиться порядною людиною, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Служив з Юрою в одному підрозділі дуже, ну, понад п'ять років. Він дуже був таким старанним фахівцем, просто це така добра людина, яка, ну, могла підтримати, завжди приходив на допомогу, його і просити навіть не треба було. Він і пройшов війну, він з чотирнадцятого року воював, ну, а загинув саме на аеродромі.
Дуже важко для нас це все.
Добра людина. Приходив завжди на допомогу, допомагав всім. Безотказний такий хлопець був.
Поховали захисника на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та честь усім загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.